Значить, сімнадцятий округ, депутат Клеопа Едуард Миколайович, фракція «Солідарність». Значить, депутатський запит, я його зачитаю. Значить, двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року проведено відключення електроенергії по товариству «Востокруда», що призвело до відключення від електропостачання по станції Нова тридцять п'ять з центрів живлення. При цьому в тому числі відключено і інших споживачів, крім «Востокруда», які отримують електроенергію від цієї подстанції. Враховуючи безпрецедентну дію постачальника, хочу зазначити наступне. Товариство «Востокруда» має перед постачальником значну заборгованість близько двадцяти двох мільйонів гривень, у тому числі за активну електроенергію вісімнадцять мільйонів гривень. На оперативній нараді в понеділок генеральний директор цього підприємства Ігор Косілов гарантував допуск на територію підприємства спеціалістів ДТЕК «Дніпрообленерго», які б мали відключити тільки підприємство від електроенергії. Але з чотирнадцятої години двадцять першого грудня представники постачальника, знаходячись на прохідній товариства, на протязі тридцяти хвилин намагалися зв'язатися з представниками товариства «Востокруда» для отримання доступу на підстанцію для проведення відключення, але їхні дії виявилися безрезультатними. Близько п'ятнадцятої години ПАТ ДТЕК «Дніпрообленерго» здійснило відключення повністю товариства «Востокруда» разом з усіма субспоживачами, а це інші споживачі постачальника, що мають прямі договірні відносини з ним. Серед них це десять п'ятиповерхівок, сто п'ятнадцять триповерхових будинків, п'ятдесят сім двоповерхових та майже півтори тисячі будинків приватного сектору. Крім того, було відключено два дитячих садочка, три школи, гімназію, палац культури, спорткомплекс, Укртелеком, виконком, С Б У, лікарню повністю разом з реанімацією та насосну станцію водоканалу. До речі, через неї тридцять відсотків всіх стічних вод міста проходить. Та інші юридичні особи, в тому числі фізичні особи підприємства, близько більше ніж двадцять осіб. Хочу зазначити, що зі сторони товариства «Руда» «Востокруда» було зазначено значною мірою та на протязі тривалого часу порушені договірні умови в частині сплати за отримані послуги. Крім того, товариство «Востокруда» як підприємство з можливо екологічно небезпечним виробництвом для оточуючих територій, в першу чергу міста Жовті Води, у порушення інших законодавчих актів не передбачило можливі наслідки від знеструмлення, а саме не розрахувала екологічну та аварійну броню електропостачання в необхідні терміни, відповідно не внесла зміни в договор про електропостачання. Якби, якби ці екологічна бронь була розрахована, її відключати заборонено, то відключення б такого б не сталося. Таке безпідставне відношення керівництва товариства «Востокруда» до соціального партнерства з громадою міста, коли йде спроба вирішувати свої господарські проблеми, закриваючись нашим містом, на мою думку, є неприпустимим та ставить під сумнів професійність керівництва.
З іншого боку, постачальник в особі ПАТ ДТЕК «Дніпрообленерго», здійснивши безпрецедентне відключення свого боржника разом з іншими споживачами, які частково є соціально значимими для міста Жовті Води, порушило закон України про електроенергетику, умови ліцензійної діяльності, закон України про захист прав споживачів, правила користування електричною енергією, правила користування електричною енергією для населення та інші нормативні документи, які регулюють відносини в сфері електропостачання. А саме у відповідності до статті двадцять четвертої Закону про електроенергетику, постачальник повинен дотримуватися ліцензійних умов електропостачання, де, зокрема, відмічено надійність та безперервне електропостачання. При цьому постачальник несе відповідальність у двократному розмірі вартості недовідпущеної електроенергії у разі її безпідставного у порушенні умов договору недотримання, недоотримання споживачем. Тобто, якщо хтось недоотримав за чотири години відсутності світла ну, сто кіловат, це двісті гривень, сто мільйон кіловат – це два мільйони гривень. Також у порушення вимог пункту сім три правил користування електричною енергією, де обмеження споживання електричної енергії внаслідок відключення споживача має проводитись за умови одночасного забезпечення збереження необхідних рівнів надійності та якості електропостачання інших споживачів. Та в порушення вимог постанови Кабінету міністрів України номер дев'яносто три від двадцять восьмого січня дві тисячі четвертого року постачальник вирішує свої господарські спори зі своїм споживачем за рахунок споживачів міста Жовті Води. Причому цей споживач, тобто товариство «Восток-Руда», не є комунальною організацією, яка залежить від міста. Додатково і для деяких споживачів, можливо, це головне, у відповідності до закону України про захист прав споживачів було порушено усі можливі з даного приводу права, що дозволяє виразити претензії постачальнику, у тому числі в судовому порядку, з приводу понесення збитків від раптового без попередження, до того ж неаварійного відключення електропостачання. На підставі вище викладеного пропоную депутатам міської ради розглянути можливість створити тимчасову депутатську комісію щодо розгляду та більш детального вивчення даного питання, зобов'язати комунальні підприємства та рекомендувати іншим організаціям, у тому числі фізичним особам підприємств, якщо вони були задіяні в даному процесі або були знеструмлені їхні об'єкти, надати у дводенний термін до робочої комісії розрахунки збитків та можливі негаразди з екологічного та інших соціально важливих питань. За результатом вивчення розвитку подій та їх причин, комісії підготувати від імені міської ради звернення до товариства «Восток-Руди» та ПАТ ДТЕК «Дніпрообленерго» про надання ними офіційних роз'яснень з приводу порушень з їхнього боку законів України та нормативних актів і неможливості у наступному повтору таких ситуацій. За результатом відповідей підготувати запити до Генеральної прокуратури, Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних послуг, Головдерженергонагляд та Міністерства палива та енергетики для надання оцінки діям споживача і постачальника та прийняття відповідного рішення відносно їх протиправних дій з метою недопущення повторних аналогічних ситуацій. До цього добавлю, я думаю, якщо у нас ця ситуація пройде Без ре- ре- нашого реагування, то можливе іще таке саме відключення і можливе відключення водоканалу і тепломережі.